Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Ну, як ви вже всі зрозуміли, блог у нас піде про парфуми, тому що у мене канал про парфуми, про різні. Я розповідаю, дехто знайомиться, дехто слухає, потім дає свої ідеї. Ми так, як кажуть, обмінюємося різною інформацією про різні гарні парфуми. Це канал для любителів парфумів. І от моя підписниця Алла задала таке запитання. Їй дуже цікавив парфум, і я пообіцяла їй, що розповім про це, ознайомлюся і розповім. Це є в нас Versace Crystal Emerald. Це новий парфум, який тільки випустили. Новиночка. І я так зайшла, ви знаєте, до магазину, підійшла до стенду, дивлюся, такий гарний, бірюзовий такий флакон. Ну, він похожий на усі хрусталі від Versace. Така у нього кришечка хрустальна велика, пуговкою. Ну, точно такий самий, як всі його собраття, як то кажуть, тільки бірюзового кольору. Ну, думаю, такий гарний колір, прекрасний, у мене відливанчик є, зараз ми будемо про нього розмовляти. Ну, думаю, треба з ним ознайомитися буде. Що ж він такий? Щось мені так здалося, що він буде благоухати, ви знаєте, такими нотами, от щось він мені так похожий зробився від Муглера, що там, по-моєму, від Муглера, підождіть, на що ж він був похожий такий? На ауру. О, на ауру. Думаю, ну такого зеленого, але аура дуже зеленого кольору. А це, думаю, ну все, буде точно такий, як аура від Муглера. І я таки взяла, нанесла на себе, взяла трошечки відливанчик, щоб познайомитися. Він так мені заблагухав, прямо так із того прекрасного свого флакона, красивущого такого. Ну, вони красиві. От Versace дуже красиві, мені подобаються флакони. Вони такі, як дорогоцінні камні якісь. Та ще бірюзовий такий гарнющий колір. Ну, думаю, все, це ж такий новиночка, це ж такий буде шик. Ух. І ви знаєте, от в піраміді сказано бергамот, персик, рожевий перець, сорбет, бутон троянди, малина, жасмин, білий мускус, боби тонкий ладан. От так заявив виробник, що такий в нього аромат. Будемо зараз пробувати. Я нанесу, я то знаю вже. Отак, не дуже трошечки. Ну, що я вам скажу? От я як на себе наношу, да, відчувається. Тут бергамот, трошки персику відчувається. От бутончик троянди саме більше відчувається. Ну, якщо чесно сказати, я цим парфумом розчарована. Ну, не знаю, може є шановники цього парфуму, може кому дуже подобається. Ми всі різні, в кожного різний смак. Як кажуть, на цвіт і смак друзей нет. Ну, це якось так. Ну, що я вам скажу? Він мені не сподобався. Зовсім не сподобався. Я навіть розчарувалася в цьому бренді. Навіщо випускати такий парфум?
Який, як я от, ну, от знову цей запах вернувся. Я як тільки на себе там нанесла, вроді такий, ну нічого, показав, ну він, понімаєте, він переходив таке, як от наче обичний, якийсь чуть-чуть дорогуватий брусок мила. І ви от намилили руки цим милом і намилилися. А змити забулися, і піна на вас осталася. Ця піна сіла, і от він якимсь таким мильністю віддавав, ну да, він таким мильністю віддає. І ну, от мені здається, що ця троянда вимішується із лимоном, і з оцим перцем. Навіщо там той перець? Ну він якийсь невмісний. Бубетонка я тут не почула. Ладан. Ну то ладан, може, він так все перепортив. Ну я не знаю. Ну от він мені просто, як начебто я зайшла в душову чи там до моєчки, вимила руки, намилила і дуже-дуже спішила, і забулася змити з себе отакий аромат. Ну, що я вам скажу, простенький такий ароматик, ну, десь так, не для таких іскушених носів, хто, як вам сказати, ну, от пользується там мансерою, монталею, нішу якоюсь, він для нього це буде банальний ароматик. А от так для простеньких, там молодих паняночок, що тільки-тільки починають займатися, там, чи спробувати якісь парфумики, або для якихось таких, от, в кого алергія там на щось, або такий, щоб аромат, щоб, ну, хто полюбляє мильну косметику, ну, це буде для вас, оце вам може сподобається. А може це на мені так сів, може мені так здалося, не знаю, може він ще не розкрився. Я от подержу цей пробничок, хай ще постоїть, подивлюся. Може він часом розкриється, і потім ноти добавляться, хоча я знаю, от в магазині, коли я нанесла його на себе, я і додому прийшла, і туди-сюди, ну мені не сподобався. От мені цей аромат не сподобався. Такий банальний, зовсім банальний. От у них хрусталь розовенький, отой то мені дуже подобався, він прям піоном таким пахне, таким розовим піоном і ніжною трояндою. Ота, да, той мені подобається. Там, ну, Versace взагалі непоганий такий брендик. Але оця новинка, ну, не знаю. Подивимося, як вона ще себе поведе. Ну, такі враження на мене цей парфум справив. А які у вас враження? Я була б, ну як, вдячна вам, аби ви про свої враження розповіли. Може, я що не зрозуміла, може мені якийсь неправильний парфум попався, може це на мені він так зараз відкрився. Може, в мене такі відчуття зараз, ну, от такого, ну, може, пора року на нього так, може, от літом, може, і не падає. От ви знаєте, от влітку, коли буде дуже жарко, або весною ранньою, може він тоді зазвучить і краще, може зараз прохолодно, холодно, і нам хочеться такого теплого, більш такого согріваючого, більш такого смачнішого парфума. Може, через те він мені здався банальний. Ну, я вважаю, що для такого бренду, як Versace, такий, ну, дуже такий простенький парфумчик, якось, ну, Не в їхньому це стилі, все ж таки Versace, це ж такий бренд. Хотілося щось би одних більш такого конкретного, більш такого насиченого, більш такого якогось цікавішого, з якою загадочкою. Ну, отак. Я з вами розповіла про цей парфум, про свої враження, а які у вас враження, чи ви знайомі, чи не знайомі. Буду чекати на ваші різні коментарі. І буду дуже вдячна, хто новий заходить на канал, що ви підписуєтесь, коментуєте і розповідаєте про свої парфуми. До побачення, до нових відеозустрічей!